Отже, Car AI Box. Отака коробочка. Ось так воно виглядає. Підключаємо. Ця коробочка дозволяє мати повноцінний Android в режимі штатного мультимедіа. Заводимо машину. Я її вже законектив, там все доволі просто. З'явився Android. Показує швидкість. Прервався відео. Отака менюшка. YouTube. Можна під'єднати, роздати Wi-Fi, воно буде все відтворювати. Можна вставити власну карточку, мікросімку, ну, проплачувати буде окремий номер. Ну, такий девайс. Доволі прикольно. Все працює. Отака штука, тепер не треба під'єднувати провід, щоб мати Android Auto або CarPlay. Також я брав комплект з пультом, щоб було дітям зручно, наприклад, позаду дивитися там мультики, переключати треки. З місця водія, ну, штука не корисна, тому що все в режимі доступу. А от дітям то буде прикольно. Отакий девайс. Прикольно, подивимось, як воно все працює. Єдине, що побачив, що коли через Android Auto грає музика, то треки на панелі приладів відображаються некоректно. Іноді коректно, іноді некоректно. Напевно, через те, що воно ну, не через дріт, а чи через Bluetooth, там протокол, чи через Wi-Fi іде, і тому воно трішечки некоректно. Але на моніторі все так, як треба, тому це, ну, не дуже воно напружує. Кнопки з керма працюють, все працює. Також ну, можна користуватися через VLC програвач, настраювати еквалайзер.
Але треба буде погратися ще, бо, чесно кажучи, мені звук через стандартну флешку більше подобається, аніж через підключений цей девайс. Може, також іде якась втрата якості через те, що воно все без дротів. Не знаю. Але, в принципі, через те, що не треба заморачуватися саме з підключенням дроту, це все доволі прикольно виглядає. Можна завантажити додатки всі зручні, і воно буде все працювати. Отака штука, отаке оновлення.